Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Цього разу у телесніданку. Телевізійна служба новин готує унікальний спецвипуск «Вибір країни».
І є ще дві секретні локації, які ми поки що не розголошуємо.
одинадцять номінацій «Золотої жар-птиці» знайшли своїх власників. Покажу, як це було.
Зірка вранішня вогнева.
Ми сіли, знаєш, з ним, випили винця трошки.
Найгучніші музичні прем'єри на один плюс один. Суперфінал «Голосу країни»
І точно вам можу сказати, переможець буде один.
та вечір прем'єр з Катериною Осадчою.
Це вечір прем'єр.
двадцять перше квітня. Дата, що увійде в історію як День обрання президента України. Телевізійна служба новин запускає другу частину унікального спецвипуску «Вибір країни».
Шостий президент, хто ним стане? В неділю, починаючи з шостої вечора, ми знову, що називається, на своїх постах, Алла, Ліда і я, Гулівер, Ц В К і Майдан Незалежності. Ми знову робимо вибір разом з країною.
Триватиме «Вибір країни» сім годин до першої ночі. Під час ефіру вокального шоу «Голос країни» спецвипуск транслюватимуть на інтернет-майданчиках Т С Н, в YouTube та Facebook.
Подготовка к эфиру шла около полугода. Над спецвыпуском работает больше, чем восемьдесят человек. И я думаю, после первого тура мы ресурс усилим. Будет масса включений журналистов. И мы благодарны зрителю за то, что он нас смотрит, потому что Т С Н был лидером просмотра по, по результатам первого тура.
А у другому турі Т С Н ще підвищують власну планку.
Знову буде дуже багато студій, дуже багато гостей. Ми проведемо власний екзит-пол о двадцятій нуль нуль. Ми назвемо е, цифри. Ну і є ще дві секретні локації, які ми поки що не розголошуємо. Там будуть працювати мої колеги Марічка Падалко, Свят Гринчук.
Тобто у другому турі працюватиме не троє, а одразу п'ятеро ведучих.
Будемо ближче до народу, до виборців. Це будуть місця певним чином пов'язані з кандидатами в президенти. Але навіть скажу, що ми так трохи журналістською роботою займались, не лише як ведучі. Зможете в ефірі після восьмої вечора побачити наші сюжети.
Підготовчі роботи триватимуть до самого ефіру. За кілька годин відбудеться перевірка техніки, зокрема зв'язку між ведучими.
А, Наталя, воно може пригати іноді. От
Нехай воно стрибає, мені аби я не стрибала.
Це вже типу недоліки програми.
Програми є недоліки. А в нас, Немає.
а в нас немає.
Не пропустіть спецвипуск Т С Н «Вибір країни» вже сьогодні, початок о шостій вечора.
Дивіться, це буде масштабно. Такого, я думаю, країна ще не бачила.
Червоний хідник і одинадцять номінацій музичної премії. Це «Золота Жар-птиця», десята, ювілейна.
І тут було все. Співи,
Зірка вранішня вогнива.
творчі секрети,
Ми сіли, знаєш, з ним, випили винця трошки.
хуліганство та, звісно ж, нагороди. Золота Жар-птиця дві тисячі дев'ятнадцять десята за ліком. Хоча існує із дев'яносто шостого. Премія мала паузу в чотирнадцять років. Перші фестивалі пам'ятають легенди хіп-хопу Т Н М К.
Цього року саме цією золотою жар-птицею ми святкуємо двадцятиріччя своєї першої золотої жар-птиці, яку ми отримали в дев'яносто дев'ятому році.
Фоззі, є що додати?
Алілуя.
Согласен.
А мене колись виставили хату, мене дві з дому дьорнули за дев'яносто дев'ятий і за двохтисячний рік.
Там було написано «золота», а люди тебе пограбували грамотні, грамотні.
А люди
Золота!
Якщо до Фагота й Фоззі я вистояв чергу, то короля української естради взагалі ледве впіймав.
Павло Зібров.
Хотілося б, щоб була легенда української естради Павло Зібров, Софія Ротару, Петриненко.
Бобул, Петриненко.
Павло Зібров – це вже легенда.
Ну, то має бути номінація легенда
Номінацію відкриваємо?
Сто процентів.
Все, йдемо в буфет, відкриваємо легенду.
Та не судилося. Перехопила співачка Камалія. Всі фотографуються. Я також часу не гаятиму. Фото на згадку – то моя програма «Мінімум».
Я красивий?
А ось у хореографа та співака Амадора Лопеса сьогодні програма «Максимум».
Божечки, що робиться, людоньки? Ці хореографи зараз тут все розвалять. Це ви за яку номінацію?
Найкращий поп-гурт України.
Тим часом справжні нагороди ось-ось почнуть роздавати вже у залі. Там починається концерт. А далі дочекайтеся, скільки золотих пір'їн у колекції рекордсмена «Золотої жар-птиці», і як гурт «Казка» розрізняє здобуті нагороди та головні музичні прем'єри на один плюс один. Якщо жар-птиця свої статуетки роздала, на «Голосі країни» все попереду.
Вони йшли до цього чотири місяці. Прослуховування, бої, нокаути. Лишилося четверо найкращих.
Вже сьогодні відбудеться вирішальна битва за звання кращого голосу з народу. Це «Голос країни» суперфінал.
Вони востаннє виступлять на головній вокальній сцені країни. Карина Арсентьєва, команда Потапа, Оксана Муха, підопічна Дана Балана, Андрій Хаят від Тіни Кароль і Вікторія Олійник, команда Монатика.
Зростають у гніздечку соколята.
Неймовірне шоу обіцяють і зіркові гості та тренери. Тіна Кароль і Бумбокс, Монатік, Захаркіс та Оля Полякова.
Обертів набирає все. Розмах декорацій, якість пісень, якість учасників. І точно вам можу сказати, переможець буде один.
«Голос країни дев'ять. Суперфінал. Вже сьогодні ввечері о двадцять першій тридцять. «Голос дев'ять» закінчується та пісня «Ніколи». У Великдень один плюс один покаже телеверсію грандіозного концерту шоу «Вечір прем'єри» з Катериною Осадчою.
Це вечір прем'єр. Вам точно сподобається.
Катерина Осадча збирає найяскравіших зірок, гострі запитання,
Чи вийдеш ти цього року заміж? Як ти тренуєшся?
а ще улюблені хіти та нові пісні, які невдовзі співатиме вся країна. Дочекайтеся наступної неділі двадцять восьмого квітня о дев'ятій вечора. А ми повертаємося на гала-концерт «Золота Жар-птиця». Тут вже почали роздавати омріяні статуетки.
Перемогу в номінації «Інді» здобуває Кат Най! Вітаємо The Hardkiss. Я вітаю гурт ВВ!
Цьогоріч номінацій одинадцять, у яких по п'ять претендентів на кожну статуетку. Своє золоте перо жар-птиці за кращий танцювальний хіт отримала Злата Огнєвіч. На додачу перемога в номінації «Співачка року». Так само дві нагороди на рахунку гурту.
Добряче сьогодні жар-птицю обскубали. Одразу дві, дві Де яка?
Трішечки.
Запам'ятали? Звичайно.
Я думаю, ця була за хіт, а ця була за гурт.
Це... Вони відрізняються, знаєш як, дивись. Різний тон.
Різний тон. Це, це хіт. Чуєш, як звучить?
Да.
В минулому році ми взяли прорив року, і в цьому році ось ще дві.
Та навіть з такими темпами далеко до рекордсмена усіх років.
Я пам'ятаю, коли я в червоних спортивках, я вийшов на сцену на Таврійські ігри, отримав, вибачте, excuse me, три пера.
Воплі від Уклясова найбільша статуеток. Цікаво, Олег Скрипка пам'ятає, скільки вже їх назбирав?
Зірка вранішня вогнева, проліта комета, королева з міста Лева.
Я виріс на ваших піснях.
Ну, нормально, більше за мене виріс. Це одинадцята статуетка.
Одинадцята?
Одинадцята, так. Я не за формальність, я за творчість. Головне – двіжуха.
Двіжуха двіжухою, а головна увага цього вечора була прикута до номінації «Народний хіт». Ще пак переможця обирали не члени журі, а голосуванням слухачі.
Перемагають Потап і Олег Винник. Запрошуємо на сцену переможців.
Ось результат, Олеже, ти отримуєш разом зі мною, це і твоя премія, дякую тобі.
Як із Винником будете обмивати?
Ти знаєш, з ним можна. Він класний дядько. Ми сіли, знаєш, з ним, випили винця трошки білого і записали пісню. Тому що ми хотіли бути в такому стані, в якому пишеться весілля від слова весело весілля.
Співаком року дві тисячі дев'ятнадцять став Сергій Бабкін. Кращий рок-гурт без обмежень. В інді найкращі – Каднай. Балада року – мелодія від Хардкіс. І прорив року – це гурт «Дилема».